Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам три варіанти салата без майонезу, які можна чудово приготувати на якесь свято або на кожний день. Салати просто прекрасні. Я сподіваюся, якийсь із цих салатів вам сподобається і ви приготуєте собі на свято. Перший салат називається легкий за свою ніжну структуру. Нам потрібно одне куряче філе, відварене в мене воно і повністю охололо. Охолоджуйте філе обов'язково в бульйоні, в якому він, воно варилося. І зараз я це куряче філе нариваю ось на такі волокна. Можна дуже дрібно нарізати. Замість курячого філе можна використовувати гомілки курячі або бедра. Сюди я нарізаю також один середній болгарський перчик, нарізаю соломкою, також знадобиться один огірочок середній, нарізаю його ось таким чином. Нарізаємо дрібно пекінську капусту сто двадцять грамів. І також нарізаю кубиком два середніх яйця, відварені вкруту. Все це відправляємо в одну ємність. Тепер все це підсолюємо за смаком, додаємо перчик, якщо хочете, або суміш перців. І тепер змішуємо три столові ложки з невеликою гіркою сметани, жирні за вашим смаком, і додаємо сюди одну столову ложку якоїсь рослинної олії. У мене це оливкова олія, можна додати виноградних кісточок олію, також буде дуже смачно. Заправляємо соусом салат, гарно перемішуємо і в ідеалі дати потрібно салатику пропитатися одну годинку, тоді він буде просто вау. Я хочу цей салат подавати в вигляді тортика, тому я його відправляю ось в кільце, в мене діаметр вісімнадцять сантиметрів, трішечки ось так притрамбовую і прикрашайте на свій смак. Можна їсти прямо ось так, але я прикрасила, я додатково відварила одне яйце, і в мене шматочок ще є перцю і трішки укропчику. Прикрашаю ось таким чином. Наступний салат – перепелині крихітки. Виглядає дуже ефектно і дуже смачний. Нам потрібно спочатку приготувати заправку. Потрібно три столові ложки рослинної олії, яка вам подобається. У мене це оливкова олія. Додаємо дві столові ложки лимонного соку, одну чайну ложечку будь-якої гірчиці, яка вам смакує. У мене це просто в зернах, занадто міцну не беріть. Додаємо одну чайну ложечку меда. Я ще вирішила додати пів чайної ложечки базиліку сухого і пів чайної ложечки італійських трав. Ви можете використати ті спеції, які вам подобаються. А тепер солимо за смаком і по бажанню перчимо. У мене це суміш перців. Все це розмішуємо до ось такого стану. І поки в нас заправка настоюється, готуємо все решта. У мене тут триста грамів помідорчиків чері, просто нарізати їх такими невеликими шматочками. Також нам знадобиться невеликий пучок будь-якої зелені, буквально грам двадцять.
Я ось в мене рукола, я її просто розрізаю навпіл. Також знадобиться п'ятнадцять штук перепілиних яєць. Я їх відварювала після закипання хвилин сім-вісім, я їх просто також, як і помідорчики чері, розріжу навпіл. Знадобиться сто грамів маслин чорних, без кісточок. А у мене вони ось такі маленькі, тому я їх відразу ось в такому вигляді відправляю в салат. Якщо у вас звичайного розміру, тоді розріжте їх навпіл. Також для цього салату знадобиться моцарела. сто грамів, не, небагато. Якщо у вас, так як у мене, середня або велика, ви просто її наріжте на, на шматочки, схожі за розміром з помідорчиками і з перепілиними яйцями. Все, можемо збирати салат, беремо красиву, на ваш погляд, тарілочку, на низ половинку помідорчиків чері, зверху хаотично половину перепілиних яєць, половину маслин, половину зелені і знову половину помідорчиків чері, половину перепілиних яєць, решту маслин, повністю всю моцарелу також хаотично та решту зелені. А тепер рівномірно поливаємо всією заправкою, ложечкою, щоб скрізь вона в нас потрапила. І виключно по бажанню та наявності зверху можна присипати трішки кунжутом або якимось там насіння гарбуза, буде також смачно. І ось такий шедевр виходить, це дуже смачно та корисно. І останній салат, який я вам сьогодні пропоную, салат віночок. Він не тільки виглядає просто супер, він ще й дуже смачний, я його обожнюю. Спочатку приготуємо заправку, вона повинна трішечки настоятися. Знадобиться невеликий шматочок петрушки, невеликий пучок, буквально двадцять грамів. Дрібно нарізаємо. Зверху додаємо цукор, буквально одну чайну ложечку, прямо сюди на петрушечку. І я додаю сухий гранульований часничок, дві третіх чайної ложечки. І тепер ось ножиком ось так трішки цю масу розтираємо. Відправляємо все це в зручну ємність. Додаємо три столові ложки рослинної олії, в мене це оливкова олія. Додаємо також дві столові ложки соєвого соусу. Соєвий соус за смаком, залежить від концентрації. І я додаю неповну столову ложку лимонного соку. І все це перемішую виделкою, навіть трішки так ось розтираю і даю ці заправочки постояти хвилин п'ять, щоб вона трішки настоялася. Для цього салату знадобиться помідори. У мене сьогодні чері, мені повезло, але можна використовувати звичайні помідори, просто нарізати їх на невеликі шматочки. Нарізаю ось так просто чері навпіл, ви вже на свій смак. Також я буду давати в салат відварену креветку та червону рибу. Можна використати щось одне. Креветки в мене тут сто грамів, я її відварила і ось зараз на такі шматочки нарізаю. Рибки червоної у мене сто п'ятдесят грамів, у мене це сьомга, можна використати форель або використовуйте, наприклад, лише креветку. І я нарізаю на ось такі шматочки.
Беремо якусь таку красиву велику тарілку. Всередину ставлю я ось таку форму, її діаметр дев'ять сантиметрів, але це не принципово. Замість цієї форми можете використати звичайну чашку або невелику е, якусь таку салатничку. І спочатку викладаємо мікс салату. Знадобиться сто грамів. Це може бути будь-який мікс, який вам подобається. Потім зверху рибку, на рибку креветку. Зверху в мене чорні маслини, в мене маленькі, тому я їх цілими кладу. Якщо у вас будуть великі, розріжте їх навпіл. Знадобиться штучок п'ятнадцять. І зверху помідорчики. І безпосередньо перед тим, як виставляти на стіл, заправляємо соусом. Смакуємо, салат такий же смачний, як і красивий. Сподіваюсь, ці рецепти вам сподобались і ви якийсь салат обов'язково приготуєте. Якщо відео сподобалось, натискайте на лайк. Чекаю на ваші коментарі, завжди чекаю. Дякую вам. Пока-пока!